Обов'язково треба підтримати. Комісія по чорнобильцям реально працює і працює активно. Але я хочу сказати про трішки ще одне питання. У нас завершується сесійний тиждень Верховної Ради, і слова не сказано жодного з трибуни Верховної Ради і в сесійній залі про головне внутрішньополітичне питання, яке відбулося в Україні минулого тижня. Вперше мільйонне місто, місто Одеса, було позбавлено місцевого самоврядування. В місті Одеса була введена міська військова адміністрація. В місті Одеса, в якому на виборах місцевих останніх в двадцятому році кандидат від партії «Слуга народу» набрав дев'ять відсотків, а партія «Слуга народу» в міську раду набрала п'ятнадцять відсотків. Сьогодні вся влада в місті Одесі без виборів, без демократії, просто рішенням Зеленського передана його ставленикам. Це сьогодні відбулося з містом Одесою. Завтра це може відбутися з Дніпром, Львовом, Києвом, будь-яким іншим містом України. Це є знищення магдебурзького права, це є знищення того, що прийшло в Україну, в місто Львів в тисяча триста п'ятдесят шостому році, майже тисячу років тому. Європа тисячу років живе за принципом, що є місцеве самоврядування, є магдебурзьке право, містяни обирають собі, хто керує їхнім містом, а король, король займається війною, дипломатією, всім, чим хоче. Наш король Володимир Перший, невеликий, так от він вже не знає, які ще повноваження взяти, які ще. Він же хоче призначати конкретного кожному місті керівника, керувати аж до ЖЕКа. Це є ненормально, це не є Європа, от цей прапорець, який в нас тут стоїть. Це є знищення європейських принципів, і це треба негайно зупиняти. А одесити заслуговують на повагу.